Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Юнаки, відбірковий етап. Три команди сьогодні зустрічаються, показують свій рівень підготовленості. Є велика різниця між підготовленістю, однак я бачу, що одна команда гідно посідає місце в обласному фіналі.
Ми хочемо перемогти та поїхати змагатися по всій Україні.
Команди різні, але всі переможці. Це найголовніше. Як дівчата, так і хлопці. Це дуже гарно, це суперово. І взагалі цей проект, він дуже потужний і потрібен зараз.
Хлопці в мене всі дуже гарні, хорошо грають, добре грають. У нас прекрасний тренер пригласив сюди грати. Далі, щоб ми вийшли в полуфінал, грали далі.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.